Ми входимо в славу неділі, Воскресіння, Малої Пасхи і чуємо, як Господь знову повертає апостола Петра до апостольства, совершає йому акцію повернення через покаяння. Три раз Петро отказався від Христа, одрікся. Вспомнім, коли случайні жінки йому казали, і ми тя виділи з Ісусом. А він казав, я не знаю, що кажете. Я того чоловіка Ісуса не знаю. Третій раз групі людей відказався від Ісуса і запів когут півень. І спомнив Петро слово Господа. Ти б'єшся в груди, що всі тя можуть предати, а ти ні. Ти перший оказався предателем. Почому? Потому що ти понадіявся на себе, а не на Бога. І сьогодні чуємо, як Господь три рази говорить Петру: Симоне, Іоне, любиш ли паче сих? Люблю тя, паси овці мої і паси, іди трудися на ниву Христову. Після третього вопроса і положительного ответа Господь восстановив Петра в апостольстві. А вспомним ще один. По воскресенні Господь каже женам: ідіть, передайте апостолам і Петрові. Петро вже не апостол. Стрітимося в Галилеї, там мене увидите. Що важно нам розуміти із цього Євангелія? По-перше, ми видимо, що покаяння – це унікальний інструмент виправитися. Це унікальний інструмент його заклав у нашу природу сам Бог. По воскресенню Господь явився апостолам, дунув і сказав: прийміть Духа Святого, кому отпустите гріхи, отпустяться, кому задержите, задержиться. Небо підкориться тому, що на сповіді самий простий священник читає молитву розрішення над головою, котрий сповідався чоловік, отпущаються гріхи небом, Господом, у присутності при свідченні священника. А от що робити з тими людьми, котрі не признають і не бажають покаяння? Ми споминаємо, що серед студентів семінарії були хлопці, одного боку невіруючі, з другого боку загнані казачки із спецслужб.
Засилають у середу церковну казачків таких, котрі стають іногда славними священниками, архімандритами, архієреями, но прочно-прочно зав'язані із тими людьми, хто їх послав або хто їх криє. І в результаті такі священники починають надіятися не на Бога і не на благодать Святого Духа, а на якусь посторонню силу. Не є більшої сили, як благодать Святого Духа. Не є більшої сили, як Божа сила. Це наші предки іспитали за тисячу сто п'ятдесят років православ'я, і тому Карпаторуська православна церква була для нас тим домом Божим, котрий спасав нас і по національності, і по язику, і по вірі. Но ми собі сьогодні кажемо, свойственно чоловіку свої промахи скривати. Ну почому Петро розповів усім, як він предав Ісуса? Ну ведь ніхто із тих людей не міг його пізніше обличити. Но Петро розумів, де він промахнувся, то була слабость тілесна, слабость природи людської, і він попередив усіх нас: не бийтеся в груди, що другі прийдуть, а нігда. Уявляється, колись ся били то ті митрополіти в груди, котрі лишили нашу церкву. Щось їм на пальчики десь якісь наступили, якимось переслідуванням угрожали, і перейшли митрополіти туди, куди їм сказав не Дух Святий, а сьогосвітні тайні сили, примітивні, слабенькі, а головне, безбожні. Коли Господь ішов по воді, як по тверді, а апостоли плили в корабльові, у великому човнові. І тоді вони перепудилися, і сказав їм Ісус: не переживайте, це я, ваш учитель. Тоді Петро сказав йому: Господи, якщо то ти, та ще йдеш по воді, дозволь мені так зробити. Він, звісно, думав, що Господь скаже: Петре, сиди і не висовуйся. Но вдруг Ісус каже йому, а й нам сьогодні то саме є. Виходи із лодки і йди до мене по воді, як по тверді. І Петро вийшов і почав іти по воді, як по тверді, в нарушення всіх законів земного притяження. Господь показав усім їм, і апостолам, і нам, що сила Духа незрівнянно вища від всіх земних законів. Маса святих во время молитви піднімалися від земли на локоть, або на пів метра, або на метр, як і преподобна Марія Єгипетська, і маса святих.
І Петро також показав усім нам приклад, що можна йти в всьому світі блудному, варварському, такому дикарському, може йти по волнам і не провалитися. Но нужно одно обстоятельство, одна обставина. Яка? Петро йде, радується, но вдруг задув йому зустрічний вітер, і Петро засумнівався, що то є реальність. І в ту мить, в ту секунду засумнівався і провалився. І знову Євангеліє вказує нам приклад, скільки раз ми, християни, у життю провалювалися, не по тому, що Бог нам не хотів помогти. Проблема в нас, в людській природі, коли ти сміло йдеш з Господом і вдруг, а вдруг засумнівався і провалився. І ти на землі за тому діти Божі, смілі, чесні, благодатні, з Господом ідущі по волнам жизни, а в вічності віруємо вєдно з апостолом Петром, з апостолами, зо всіми святими і з нині поминаємим Іоанном Красногорським преподобним, зможемо наслідувати по милості Божої. Царство Божоє. Амінь.